<clears throat> Отже, Андрію, нічия 2-2 у матчі проти КМЗ, але в принципі могли би і вирвати перемогу. І який твій коментар за підсумками цієї гри?
Ну, гарна команда, я їх знаю, вони тренуються регулярно і в залі. І зараз у них там по два тренування в неділю. Гарна команда, футзальна, так, обучена. Тому нам важко, у нас багато новачків. Зараз ми цей турнір розглядаємо як підготовчий до сезону. Тому зараз грають всі, хто бажають, хто має змогу. А вже потім будемо награвати четвірки конкретно під сезон.
На останніх секундах ваша команда заробила штрафний. Знаючи те, що ти є лідером цієї команди, і навколо тебе, в принципі, ця команда і зав'язана. Чому саме вирішив не ти пробивати штрафний, а віддав право партнеру по команді?
Ну, бо перша позиція така, що там ліва нога потрібна. І я не володію ударом таким. Ну, це вже таке, це не був такий 100% момент. Ну, і у Микити гарна ліва нога, гарний постріл, тому чому б ні.
Склалося враження, що у першому таймі МБЗ далеко не найкращий свій футзал показував, тому що було і багато браку передач, і таке враження було, що не увійшли у гру, а от якраз після забитого голу на початку другого тайму вже якраз почали грати саме у свою гру. Чи так було це насправді?
Так, кажу, ми ж тільки 2 тижні як тренуємося, команда хоче рости, ставить собі цілі заходити потім в зал, в першу лігу. Тому у нас зараз більше половини складу це нові гравці, які прийшли буквально от на цьому чи на минулому тижні. Тому поки не награємося і почули гру тільки як в другому таймі.